Щедроти однородного Сина Твого, що з ним благословений єси, з Пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. День весь звершений, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе й один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо Ти все освячення наше, Тебе славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Слава Ісусу Христу! Це наша церква Пресвятої Трійці, греко-католицька, збудована в дві тисячі п'ятому році. Церкву будували наші односельчани своїми силами. І, і їх жінки, газдині у нас, тобто кажуть, носили їсти, допомагали і теж ці всі вишивки, що в церкві вони оздобляли, дома вишивали. Ну і так у нас громада є дев'яносто п'ять дворів.
І править нас отець Ігор з Кобаків, молодий священик, гарний такий. З нами в Зарваницю ходить, на прощі. Ходить на богослужіння і в п'ятницю першу має, суботу. Ну, <laughs> далі я знаю, що вам ще сказати. І у нас люди такі роз-, чемні і слухняні. У нас ще є навіть підпільниця Чорня Канна. Я дам їй мікрофон, що вона ще ходила в підпілля.
А я, та я нічого.
А ну, розкажіть.
А розкажіть, будь ласка, про церкву в підпіллі.
Я було, я була п'ятнадцять років.
Підпілля в нас ще, бо це з Харкова.
А де саме?
Ну, до нас приходили священники, в мене в хаті правили. І, і я
Тут
Тут в Космачі, так.
села у Космачі, і я селами їхала, ну, навколишніми селами їхала, де були.
Ну, як цей був з Криму, одеський цей наш владика. У Анни вдома.
І так, ну, так переважно на рік правилося по, по чотири-п'ять разів приходив священник. Воду я так святила, йшла до Коломиї, святити, розносила людям ті, що не могли піти до, поїхати на Спаса, на, на Великдень свячену розносила. І так помалу дійшла аж до, до дев'яностих років.
До дев'яностих років.
А скільки років так відбувалося в підпіллі?
п'ятнадцять, я п'ятнадцять років була. Я.
А взагалі тут скільки років була підпільниця?
Від сорок шостого року.
Від сорок шостого року у нас підпілля. У нас від сорок шостого, наші теж, де я живу, теж були мої старенькі в підпіллі тата. А зберігали і ту церкву, та й, і шанували цю.
Угу.
Бо не дали занепасти її.
А скажіть, от як е, саме в підпіллі е, був острах, чи як от взагалі це все організовано було?
Був, був острах. Ну, бо були такі, що підсилали, під, підсилали та й, ну, розвідувати, де правиться, де що. Ну, та, та й то було, та й, та й було.
Все то діяло ка ге бе.
Але якось проходило так, що було так, що її захопили. Було так, бо там була така церква, що була закрита, і там відправлялося. Ну, і там приходили, і там розганяли. Ну, але якось так проходило, що так.
Все Бог допомагав весь час.
А як е, саме священнику вдавалося, е, це ж скритно бути тут і проводити богослужіння?
Ну, були, ну, були, були такі хати небезпечні, що було страшно попри них йти, ну, бо знали, що це у нас у селі таке є. Ну, вони так йдуть перед собою, говорять собі по-русски. Хто знає, хто там йде. А які питають корови. Ну, і так проходили. Проходили. Ну, і, там, ну, і Бог допомагав, щоб, щоб проходили, щоб не, ні, не було такого, щоб у нас було якесь не, страх був, але все проходило.
А й був якийсь, от, е, який за ваш цей п'ятнадцятилітній досвід най, такий найтривожніший випадок? Розкажіть якийсь, найстрашніший момент, можливо.
Найстрашніше було так, коли були в церкві, І там якраз на Вознесінні там храм був. Це було в Тлумацькому районі. І ми якраз мала починатися служба Божа, був Василик Павло, владика, і прийшли кагебісти. Прийшли, і хто на дворі лишився на дворі, хто в церкві, в церкві, і всі на, вони на всіх дверях стали, і все. В церкві відправилася служба Божа читана. На дворі хто був, то, то собі молилися так. Потім після служби убрали владику по-жіночому.
Та, бо такий то. <laughs>
Все так, як ми то. І, а він був низький, жінки високі навколо нього стали, і так вийшла на двір, і, і, і забрав машину і поїхали.
Так його сховали.
А вони стоять і чекають владики, аби вийшов з церкви. Таке було. То був і страх, і сміх, і горе.
Такий був час.
Ну, ну, все разом.
Але все переживали, було, слава Богу.
А як владику звали?
Павло Василик.
Павло Василь, Павло.
Покійний він тепер уже.
Так. Та й було,
Та й нас тут покійний є Кривульчак отець теж з підпілля ще з тих років біля церкви похований.
було, було і страшно, було страшно, але й було весело. Бо ми були духом, усі, усі одним духом були.
А була віра, що от підпілля завершиться коли-небудь? Чи все-таки...
Ну, ми од нас усе підтримав, був такий Софрон Влади, той, Дмитерко. Ми все до нього приходили до, до Коломиї, та він все нас благословив так на посідку, щоб, аби вже було явно. Ну, ми це якось не могли в це повірити, що це таке може бути, щоб ми вийшли явно, би нас, ми весь не бояли. Ну, прийшла та хвиля, як він говорив, так і прийшла та хвиля, що, що ми йдемо явно.
Все молитва робить.
Це, це було, це було так, як я вже знала, що це можна, я сама собі не вірила, що це я йду і, і вільно йду до церкви, і ніхто мені нічого не, не, не каже, чого ти йдеш, куди ти йдеш.
Молитва і залізо переломлює.
Це було, ну так.
А в яких саме селах була підпільна служба? От ви знаєте точно, от в цьому районі?
Ну, Березове, Березове, Нижній Березів, Верхній Березів, Чорні Ослави, Білі Ослави, Заріччя, Делятин, Дора, Ланчин. Це ті, там, кра, кра, і в Красні так, також приходили деколи.
Красно.
Тепер у Тлумацькому районі там та церква була, що ми одно до неї йшли, потім не розігнали. І там була також у Яківці така хата, що також ми туди їхали все на, на, на відправу. Ну, та й до Зарваниці ми ходили також тайно. Ходили, бо ще стадо вже ходили. Там лише була керничка така, була розбита капличка, десь купка каміння була. Ну, і там люди приходили, свічки клали, брали, і там міліція завжди не раз стояла і не давали воду брати, але жінки одне, та й так, що проходило. Вночі правили, вночі йдемо в ліс, там роблі пристіли і вночі в лісі відправляли.
І службу правили в лісі, так?
Так, в лісі. Так.
Було страшно, було і весело. Хотіли злапати владику, ну, що він би має йти десь правити. А він сідає на ровер, дівку на ровер і поїхав. <laughs> Хто знає, що там владика.
Здорово. Їм це не.
Ні.
Ми знаходимося на цвинтарі біля церкви Петра і Павла. Церква Петра Павла була збудована дев'ятсот четвертого року, освячена дев'ятсот шостого року. Боже милий, колись як наставало Петра, то ми два-три дні готувалися до, до цього свята. Ішли з Брустурів, з річки, з Верховини, до Жаб'ї се називало, з Ворохти, з Микуличинів, Брус, Брустур я вже казав, Коломиї, Коса, все люди йшли, як тепер до Зарваниці ми йдемо на прощу, так до нашого Космача линули колись люди. Тут колись правив і отець Романюк, і, і цей Василій, він тепер помер уже, що нас роздвоїв. Ну, не, аж жаль говорити за це все. Та й так, то, а там у нас була ще Дубушівська церква, лише тільки осталася дзвіниця. Тут колись ця історія ще давнини мені розказував мій дід, де я жив, нього, вуйко по-нашому називався, що вона була маленька церква, її взяли і подарували у сусіднє село. А, а тут, на цьому місці, збудували цю церкву. А відтак у сімдесяті роки атеїсти її зруйнували, запалили. Але там остався цвинтар і каплиця. Там наші предки, прадіди похоронені. А це вже новіший цвинтар був.
А де вона розташована, та церква?
Церква, ну, як іти на Кляузу, туди, той присілок Кляузу, на полонину, там відси півтора кілометра буде від цієї церкви. То називалося колись Горішне село, а це було Долішне. І там навіть церква носила п'ятниці Параскеви, там храм був, і Зеленої неділі, що теж храм був у нас там у Горішному селі.
А розкажіть, як її запалили саме?
А запалили, бо, ну як вам сказати, атеїсти. Ми почали її відбудовувати, і тоді закрили цю Петропавлівську церкву нам. І ми мусили тої вже лишити церкви. А якби ми були відбудували, то найби і музей був, був. Він би був все зберіг і донині. А тепер то місце обгорожено, де була церква. Лише остала дзвіниця.
А в якому році?
В сімдесятих роках це було, коли якраз атеїзм цей діяв, большовики.
Та й таке то дуже тяжко, що нам її зруйнували, бо то наші там предки будували. Вона була без жодного цвяха, що цвяха там не було на ній. Все так вона була збудована.
А в Космачі скільки людей проживає?
Е, нас населення вер сім тисяч. Поверх сім тисяч. Таких два села на Космач є. Е, на Космач на Україну. Космач і ще одне таке село, саме більші села, та.
Угу. Угу. Зрозуміло. А от чим займаються люди тут взагалі в селі?
У нас люди писанкарством, різьблі, вишивають. У нас дуже, бачите, такі яскраві вишивки, як сонечко світить, такі у нас яскраві жовті вишивки. Так, так, так.
Помаранчеві такі. Це...
Такі українські, такі веселі, збагачені. Та, та у нас люди худобу тримають, і багато вже і за границю їздять. Бо так грошей тих недостачі. Але в нас люди такі веселі, такі дружні, працьовиті в нас люди. Що нічого на наших людей не можна сказати, що вони є ліниві. Дай Боже. Церкву перекривали, такі брали, назвали корета.
Угу.
І тими тако алюмінові. А тепер перекрили були таку бляху, а тепер іншу перекривають бляху. Так, так.
Угу.
Вона теж була під дерев'яну. Осажено було, то давні є фотографії в мене ще. Тут навіть луг був луг, що таке військо називалося луг, що проводили уроки хлопці наші предки.
Угу.
Так, так.
Угу.
Тепер цієї неділі у нас ми дуже сумно переносили, бо у сусідньому селі Бані Березів хоронили хлопця, що привезли за АТО. Він се лишив сиротою, що мама його померла, коли він народився. Говорили люди, що як його везли додому, на рідну землю свою, то кожній церкві дзвони дзвонили. І люди плакали, і квіти кидали, і з такою почестю його до могили поклали.
Дід, дід там ще там. Можна?
Ей-ой, коли ж було.
А?
Ну, це вже вікове, це ніхто не ось так мій.
Я кажу, що хотіло б аби ліпше було. Ну, виходить.
Що хто хоче?
Назад?